Оформити паспорти для виїзду за кордон Михайло Чепурко прийшов разом з дружиною і донькою. Каже, уся процедура зайняла півгодини. Подорожчання вартості виготовлення закордонного паспорта пан Михайло вважає некритичним.
Хотілося б, звісно, щоб вона була менша, але якщо воно стільки стоїть, якщо ця послуга стільки стоїть, то чому не заплатити за сервіс? Ми колись ходили, отримували довідочку там, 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 а зараз в одне місце прийшов і так би все зробити, то це дуже, дуже добре.
Нетермінове виготовлення ID-картки громадянина України подорожчало на 9 гривень і нині складає 372 гривні. Закордонні паспорти вартують 733 гривні, що на 39 гривень більше, ніж до цього. Начальниця управління Державної міграційної служби Рівненщини Лілія Драбчинська пояснює нові ціни здорожчанням паспортних бланків та додає, попит на оформлення документів не знизився.
Якщо в минулі роки у нас виготовляли паспорти закордонні втричі більше, ніж ID, то в минулому році внаслідок популяризації і відчуття переваг ID-картки попит на неї значно зріс. Якщо ми видали 50 тисяч паспортів для виїзду за кордон, то близько 50 тисяч також оформили у нас в регіоні ID-карток. Громадяни розуміють, що зручно користуватись карткою, де є і електронний підпис, де є ідентифікаційний код.
Також, за словами Лілії Драбчинської, з 1 січня набули чинності зміни до закону про громадянство. Вони, зокрема, стосуються українців, які до 2018 року виїхали на постійне місце проживання за кордон і були позбавлені внутрішніх паспортів України.
Якщо люди живуть на постійному проживанні там в Штатах, в інших країнах, вони можуть, приїхавши в Україну до родини, на гостини, можуть оформити собі також ID-картку. Це досить приємно і це позитивно оцінюють наші громадяни, які на сьогодні є резидентами інших держав.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.